Друзі, вітаю! З вами Юльця на кухні. Сьогодні будемо готувати густий, ароматний, насичено червоний домашній кетчуп. Нарешті я наважилась його приготувати і результатом щиро задоволена і рекомендую вам. Основою кетчупу, звісно, будуть помідори. Я зазвичай обираю сорт сливка, вони є м'ясисті, тверді, соковиті і дуже смачні. Я взяла 5 кг помідорів, добряче їх промиваю протічною холодною водою. Після цього розрізаю їх на довільні шматочки, величина абсолютно не має значення. Далі перець. Я рекомендую додавати у кетчуп перець, щоб смак був трішки цікавіший. Я взяла 1 кг, але ви можете орієнтуватись на власний смак, взяти або 500 грам, або ж так як я, кілограм. Наступне це є яблука. Яблука тут виконують функцію загущувача, тому вони потрібні обов'язково. Я взяла 1 кг солодких червоних яблук. Можете взяти кислих, також будуть гарно смакувати. Наступне це цибуля. 500 грам цибулі, в мене вийшло 3 ось таких середніх цибулини, які я також помила, почистила і розрізала на довільні шматочки. Додала все у загальний величезний 11-літровий баняк із товстим дном. Тоді ось ці всі порізані овочі та фрукти просто відправляю на середній вогонь і починаю варити. Варити потрібно приблизно 2 години. До того моменту, поки овочі приготуються, зм'якнуть і, як ви бачите, виділиться досить багато рідини. Секретом густого кетчупу є також те, що цю рідину ми будемо забирати. Я бачила в інтернеті дуже багато відео із лайфхаками, коли вставлять ситко і вже з цього ситка вичерпують рідину. Якщо чесно, я в цьому не бачу потреби. Рідина чудово вичерпувалась і просто так черпачком. Набрала я її приблизно 2 літри. Ось цей, до речі, оця рідина, оцей овочевий бульйон мені згодився пізніше, я на ньому зварила смачнющий борщ. Також можна зварити якусь зубку овочеву, наприклад. А самі овочі я зблендерю повністю до однорідного стану. Роблю це порціями, раз за разом, доки не переблендерю усю масу. А вже готове пюре перекидаю до загальної великої миски. Поки я варила овочі, я вирішила не додавати туди перець чилі та часник, тому що мені більше подобається, коли смак їхній зберігається, і ця гостринка, і пікантність. Отже, до однієї із порцій овочів, які буду змелювати у блендері, нарізаю 2 перчинки чилі. Тоді, до речі, кетчуп буде досить гострий. Якщо ви хочете його зробити менш пікантним, додавайте одну перчинку з зернятами і приблизно головку часнику.
Все це знову ж таки зблендерила і відправила до загальної миски. Тоді наступний крок, який є дуже-дуже важливий і нікому не рекомендую його оминати. Єдине, що так як написала на відео, візьміть більше сито для того, щоб перетерти отриману масу з блендера через нього. Знаєте, ще раніше я би сказала, навіщо це робити, абсолютно марна трата часу, але ні, лише погляньте на відео, одразу видно структуру кетчупу до того, як перетерли через сито, усе те, що залишається в ситі, і те, що вийшло після. Якщо ми його перетремо, вийде насправді смачний, однорідний, красивий на вигляд кетчуп, а не просто овочеве пюре. Ось погляньте, цього нам в кетчупі не потрібно. Та й направду процедура ця зайняла не більше 20 хвилин, незважаючи на те, що моє ситко було малесеньким. Отож, далі до вже перетертого через сито кетчупу я додаю всі прянощі, це є сіль, цукор, часник, коріандр, чорний перець, кориця, також лавровий листок. І добряче все перемішую. Одразу забула додати червону паприку, але її також потрібно обов'язково додати. Я взяла 2 чайних ложки, вона збагачує смак. Усе це добре перемішую і знову ж таки відправляю на вогонь. Кетчуп повинен закипіти і прокипіти приблизно кілька хвилин до півгодини. А коли цей час минув, можна додавати оцет. Господині роблять по-різному, хтось оцет не додає, я вважаю, що краще його додати, і таким чином він буде додатковим консервантом. Я взяла 100 мл. Наступне, що роблю, це я стерилізую банки. Банки стерилізую у духовці, цей процес вже не показувала, просто на 100 градусах верх-низ без конвекції, а кришки всього лиш заливаю кип'яченою водою окропом. І ось погляньте, кетчуп налила в стерилізовані банки, накрила кришками, закатала, закутала на ніч теплим рушником і залишила до повного охолодження. Але ще погляньте, які у мене кришки. Спеціально цей шматочок не вирізала, щоб похвалитись такою красою. З цієї порції продуктів вийшло рівно 4 літри смачнезного, чудового домашнього кетчупу, без шкідливих речовин, без жодних додатків, які можна їсти самим і давати дітям. Тому, друзі, обов'язково скористайтесь моментом, поки ще сезон на помідори, на перці, вони є доступні, цього року добре вродили, приготуйте смачнезний кетчуп та насолоджуйтесь усією сім'єю. Я ж кажу до нових смачних зустрічей. Па-па!